Привіт, мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми йдемо разом із вами у магазин Second Hand, де одяг, взуття та аксесуари продаються на вагу. Тому у нас сьогодні з вами Second Hand шопінг влог. Поїхали! Покажу вам, що бачила, а потім підемо в примірочну з речами, які я вже обрала. Починаю, як завжди, взуття. Здебільшого дуже багато було кросівок. Бачила ось такі від Waikiki вперше. Вперше в магазині Second Hand я бачила взуття цього бренду. Мені здавалося, що мас-маркету турецького немає. Якщо ви бачили, напишіть. Я була здивована. Я лише нещодавно звикла, що Шейна дуже багато з цього сайту. Ось такі красиві босоніжки Барбі, але поганий стан і не мій розмір. Взагалі, я вже дуже і дуже давно не купувала нічого в магазині Second Hand з взуття, не бачила класних моделей. Поділіться досвідом, що купуєте ви і чи купуєте ви взагалі, як ви до цього відноситеся. Хто ж любить шукати взуття, у мене є окремий плейлист взуття з магазину Second Hand. Підказочка буде з'являтися для вас вверху. І я скажу вам, що було дуже багато взуття саме на весняний період. Мені здається, це не просто так, тому на весну можна було щось підшукати для себе особисто. Я нічого цікавого не побачила. Ось такі шкіряні козаки були, але в поганому стані. Цікавий дизайн, такі, знаєте, на підборах і колір бежевий. Мені здається, на камері трішки темніше, ніж у житті. Я ще бачила чорні черевики, а потім вирішила дивитися все ж одяг. І на моє здивування була велика кількість футболок. Зараз, мені здається, актуальна тема. Я навіть знайшла типу під бренд від Celine, я не знаю і не, не можу перевірити її оригінальність, зовсім не розбираюся, але всі етикетки були зрізані, ось такі чорні я відібрала, подивитися, можливо, в які, якусь я вподобаю. Мені потрібна картата сорочка в клітинку, я вже давно хочу собі, але мені не подобається все, що сідає на мене у мас-маркеті. Я через інтернет замовляти не буду, я не знаю, яку мені треба довжину. І хотілося б в магазині Second Hand приміряти, просто подивитися хоча б яку б довжину можна мені шукати. Ось така від Кант була непогана, але мені колір не подобається. Я все ж хочу, якщо картату сорочку, то щоб клітинки були об'ємні. Якщо ви знаєте якісь інстаграм-магазини, в яких ви купували сорочку, також мені напишіть. Але саме в яких ви купували, а не просто бачили. Мені їх вибиває в інстаграмі таргетованою рекламою мільйон, <laughs> я вам серйозно кажу. А в Тіктоці то взагалі. Але, знаєте, в інтернеті це одне, а приміряти це зовсім інше. І якщо, можливо, в мас-маркеті, чи в які є в мене представлені, в мене в місті немає Зара, В Reserved я не бачила, а ось, можливо, візьму вас, підемо в Stradivarius, подивимося в Bershka, подивимося і подивимося в Pull and Bear, якщо хтось також щось бачив цікаве, напишіть. А я вам показую на відео, які варіанти бачила саме я. Зате, зате, проте, зате було дуже багато білих бавовняних сорочок. З цим пунктом також треба розібратися в гардеробі. Зараз на весну повністю перебираю всі речі і, до речі, речі. Я дуже вдячна всім за участь у моєму розпродажі, у моєму гаражному сейлі. Дякую вам. Якщо вам така рубрика зайде, я ще подивлюсь по переглядам, ще мало часу пройшло, то я зніму ще одну частину. Мені було приємно, приємно те, що ви мені писали, те, що ви цікавилися, те, що ви купували. Я відразу бігла на пошту з такими, знаєте, класною енергією. Я заряджала ці речі класною енергією, позитивом, щоб вони вам слугували. Тому я вам за це дуже вдячна. І ось таку футболку я бачила, бренд Сімпсонів, і ви пам'ятаєте, оце їх, їх улюблений напій. Я не бачила такий <laughs> ексклюзив. І я побачила, ввела її на eBay. На eBay вона також продається. Можливо, хтось, хто перепродує такі речі, їх зацікавить. Бачила таку красиву плісировану спідницю, і коли вже передивилася, зрозуміла, що це вінтажна сукня, прекрасний принт, штучний матеріал. Зазвичай всі сукні, які я знаходжу вінтажні, вони штучного матеріалу. Я шкодую, що я в дві тисячі дев'ятнадцятому році продала свою улюблену червону сукню вінтажну. То була сукня зі стовідсоткового шовку, я її обожнювала просто. І зараз я шкодую, купила, купила ще одну, і вона така не дуже сіла, і я подумала, для чого мені дві, і продала. Шкодую трішечки. Я бачила ось такий топ та спідницю. Візьмемо це в примірочну, подивимося, як виглядатиме. Щось вінтажне давно не приміряла, такий комбінезон бачила. Прикольний, до речі, колір. Мені сподобався такий вельвет і малесенький розмір, але колір пильно, пильно-рожевий. Мені таке личить. Сукні вінтажні було дуже багато. Вибір колосальний. І якщо я не сказала, то це мережа Євро Секонд Хенд. Там зазвичай багато дуже суконь, людей також дуже багато, без дозволу їх знімала, вони просто мені в кадр лізли і лізли, лізли і лізли, і я їх <laughs> не могла оминути. Це жарт, звичайно. Ось таку сукню ще бачила, матеріал типу як твід, і вибрала. Тепер давайте будемо йти в примірочну. Що ж, е, примірочна, і я. У мене новий чорненький манікюр, ну чому б вам не розповісти про це. Джинси і сумка Guess, шуба, яку я вам вже показувала у відео. Хто не бачив, то зайдіть на канал, або я вам залишу підказочку. Шапуля також на неї робила огляд, майже на все робила огляд. Ось такий образ у мене сьогодні.
Ще забула показати вам свій червоний светр.
Він у мене також з магазину Second Hand, дуже його люблю, сто відсотків бавовна, він такий тоненький, можна завжди заправити у джинси, такий варіант мені на кожен день подобається. І також мій вінтажний ремінь. Дивіться, що я взяла з собою.
Багато різних картатих сорочок, тут були і сорочки в клітинку, також вибрала сорочку просто у смужку, светри білий від Zara, такий кардиган з роговими гудзиками, ось такий светр поло, знаєте, <laughs> це, це від Ralph Lauren підробка, як називають. Ні, це окремий бренд, просто ми так жартуємо. Ось цей сарафан рожевий, який я вам показувала, і вінтажний комплект. Тут спідниця та блуза. Хотілося б подивитися ближче, як це виглядатиме. Сорочки всі зі сто відсотків бавовни. Я вибирала такі приємні матеріали. Взагалі в секонд-хенді дуже багато різних сорочок. Є з чого вибрати. Головне, повторюю, щоб сідала і довжина, і об'єм на вас гарно виглядала, тому що речі, в першу чергу, повинні, ну, якось гарно на нас сидіти. Це особисто моя така думка. Перше я е, приміряла цей светр. Схожий є светр на Ансфер, ціна його три з половиною тисячі, також у смужку тут такий декорчик є, блакитний, ніжно-рожевий та яскраво-рожевий. Светр я заправила, якщо його повну довжину, то він такої, ну, не дуже внятної довжини, як на мене, задовгий, я метр шістдесят п'ять, і так цей светр виглядає на мені. Не знаю, мені здається, це така класика, темно-синій светр у смужку. Під джинси завжди є що одягнути, такий банально простий варіант.
Тільки на камері побачила цю тріщину на стіні, якась примірочна виглядає дуже <laughs> дивно, якби. Я тільки побачила. І забула вам розповісти, що прийшла я в один з останніх, передостанній день завозу. Людей було дуже багато і багато було одягу. І ви, напевне, бачили, я трішки всіх сьогодні зазняла для вас. Наступне це кардиган від Zara. Тут великий відсоток вовни та бавовни, ще є еластан. Взагалі красиві гудзики, і такий формат мені подобається, класна довжина. Це набагато мені зрозуміліший фасон. Треба собі також такий кардиганчик придивитися. Красивий фасон, є розрізи збоку, і колір не зовсім білий, такий молочний колір off-white, приємний до тіла і дійсно теплий, красива горловина. Мені сподобався. Я ще показувала вам ось цей рожевий сарафан, хотіла його приміряти, але дійсно змерзла, подумала, не буду я роздягатися.
Фасон класний і всередині підкладка яскрава, а сам сарафан пастельного кольору. Не знаю цей бренд, якщо ви знаєте, напишіть, я його навіть і не гуглила, але тканина дуже приємна, така цупка, твід, якість супер. Наступне це комплект, вінтажний комплект зі спідницею та блузою. У мене була сукня цього бренду, це вінтажний бренд. І стан жахливий. Я коли тримала в руках цей комплект, не могла зрозуміти, що це за така, знаєте, як кава просто сипеться, а це під <laughs> плечики. І вони просто від часу розсипалися, і дуже багато такого піску, такої пилюки було на всіх моїх речах. Я потім вийшла з магазину, ще чистила себе. Ось так сидить на мені блуза, вона йде на запах, застібка гудзиком. Принт мені дуже сподобався, і мені виріз сподобався, сподобалося, як ця блуза на мені виглядає. Такі речі я люблю саме з таким кроєм. А спідниця була в настільки жахливому стані, саме ось на дотик тактильно, що я не стала її приміряти. І сорочка, яка мені насправді сподобалася, вона була у смужку. Смужка, до речі, бачите, є широка, а є такі вузькі смужки в вінтажному стилі. Красиві металеві гудзики срібні підкреслюють їй такий вінтажний вайб. Але я й досі не можу визначитися з довжиною, що я хочу, і, напевне, цієї весни буду без сорочки, якщо нічого цікавого так і не знайду. Я її заправляла і дивилася по бокам, як вона. Найбільше мені сподобалася ця блуза квіткова, вінтажна, але її стан бажає кращого, тому вирішила нічого не купувати і залишити її в магазині. Тому сьогодні пішла без покупок. В наступному відео не знаю, чи покажу, але скоро покажу вам свої покупки, дещо я придбала поза кадром, знаєте, коли немає такого натхнення знімати, але за чимось треба, треба щось показувати вам. Я покажу вам класну річ. Дивіться, підписуйтеся, до нових зустрічей. Дякую за ваш перегляд.